Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні. Шум акацій, посьолок і гони, ми на гору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони, і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння і тіней узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи, мов квітка багряна, ми хотіли й не знали чого, от кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ой ви ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавині, одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв. Там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі, патронташ мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон, я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе, чужу і кохану, я б і славу свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову іти через гать, тільки б слухать твій голос, і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті, та гітара і жоржини, може, сняться тепер і тобі, сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі. Пам'ятаю, вишні доспівали, наливали сонцем у саду. На прощання ти мені сказала, де б не був, а я тебе знайду. І у тьмі од муки, од утоми, де розстріли і любов до дна, часто бачив профіль твій знайомий я на фоні жовтого вікна. Тільки сниться огненне минуле, і не знаю, чому я живий, чому злився з орудійним гулом голос свіжий і наївний твій. І сьогодні вишні доспівають у саду от сонця і тепла, як і завжди я тебе шукаю, та мене ти й досі не знайшла.